Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про е, ті заходи, які вже починає робити Польща на фоні масових відключень електроенергії в Україні. Дивіться це відео до кінця, це напряму вплине на всіх українців, які зараз знаходяться в Польщі або збираються туди виїжджати. Тож діліться цим відео в себе в соціальних мережах, коментуйте всю цю обстановку, ну і звісно ж, ставте лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей. Отже, вже маємо перший прецедент зі скороченням робочого графіку для того, щоб економити електроенергію. Від п'ятого грудня ужонди міста Кракова будуть працювати на дві з половиною години менше, тобто раніше вони працювали до вісімнадцятої нуль нуль, тепер вони будуть працювати тільки до п'ятнадцятої тридцять. Це такі заходи диктуються новим графіком роботи, який є затвердженим на державному рівні новими державними вимогами Польщі. Тому як Польща, не знаючи про тяжку зиму, яка чекає попереду нас, яка, скоріш за все, закуповувала електро, якусь частину електроенергії в Україні, розуміє, що їх може очікувати серйозний дефіцит, і саме тому вони вже починають вводити заходи, які зменшать використання електроенергії по всій Польщі. І тому вони вирішили почати саме з Кракова, так як Краків – це є одне з найбільших міст Польщі. І вони почали з скорочення робочих годин саме державних установ. І це насправді є дуже серйозною проблемою для людей, які працюють на роботі і які зазвичай вирішували свої питання, якісь, якісь ем, свої завдання в ужондах після роботи. Бо якщо раніше ужонд працював до вісімнадцятої нуль нуль, то від п'ятого грудня він буде працювати тільки до п'ятнадцятої тридцять, а це означає, що людям треба буде або відпрошуватись посеред робочого дня з роботи, щоб, наприклад, отримати номер песель, або у випадку поляків отримати свою ай ді-картку і так далі. Також, окрім цього, це, до речі, стосується всіх ужондів міста Кракова, і також не працюватиме, я так розумію, взагалі не працюватиме, або також працюватиме до п'ятнадцятої тридцять бізнес-центр, який також там є запроваджений і який покликаний допомагати в різних питаннях підприємцям цього міста і взагалі цього воєводства. Тож, друзі, бачимо, що це, ну якби ми про це вже раніше з вами говорили, що Польща буде запроваджувати такі заходи. Зараз вони вже входять в практику, і я думаю, що найближчими днями, навіть не тижнями, а найближчими днями ми, ми з вами будемо спостерігати ті самі скорочення робочого дня в інших е, воєводствах Польщі і також в інших ужондах Польщі, а також в інших державних установах. Тож, бачимо, що Польща досить серйозно відноситься до економії електроенергії і Можемо розуміти всю серйозність ситуації, яка зараз складається. Тож можемо е, бачити, що навіть у випадку, якщо ви виїжджаєте з України до Польщі для того, щоб там сидіти зі світлом, бо в Україні його зараз дуже мало, то, друзі, може, можна готуватись також і до того, що в Польщі також будуть якісь планові відключення, які будуть покликані економити електроенергію, тому які буде просто-напросто не вистачати. Свою думку з приводу цієї всієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!